Ми очікуємо, що нарешті ми зможемо мати нові кроки по створенню міжнародного трибуналу. Буде обговорюватись документ, який буде прийнятий на саміті Ради Європи в травні. Ми хочемо, щоб це було не тільки слова, а вже конкретні інструменти по створенню трибуналу, щоб ми мали справедливість і бачили світло в цьому тунелі, коли ми будемо мати цю справедливість. Ми очікуємо на ряд досить важливих промов і можливості задати питання. Зокрема, завтра буде Німеччина. Ми дуже хочемо почути майбутнє танків, чи будуть поставки, як Німеччина взагалі бачить майбутнє справедливості, війни, якщо завжди буде така позиція, як зараз. Ми чуємо, що Німеччина не проти, але не займає проактивної позиції. Ми хочемо дуже сильно це змінити. Будемо говорити про наслідки і впливу війни на навколишнє середовище. Будемо говорити про, на жаль, такі погані теми, як сексуальне насильство під час війни, важкі теми, які будуть відкривати очі нашим колегам-європейцям. Рада Європи – це, по суті, єдина країна, яка вигнала Росію з цієї організації. Чому важливо продовжити діяльність тут? Також це впливати на інші інституції, де ситуація не така позитивна, і будемо говорити чесно, ніж в Раді Європи. Я зараз кажу про різні парламентські асамблеї, де представлені різні країни. Ми говоримо зараз про ООН. А ми бачимо, що ООН, по суті, заблокована. І ця організація може бути прикладом, як можна створювати нову систему, по суті, міжнародного права без Росії, де злочинці будуть притягнені до відповідальності. Це стосується різних тем, не тільки жінок, не тільки насильства, не тільки взагалі всіх, всіх злочинів, які, на жаль, Росія робить кожного дня по відношенню до українського е, суспільства. До речі, досить важливі правки ми подаємо делегацію в різні резолюції, де будемо також вимагати, щоб в цій організації ми назвали Голодомор Голодомором, геноцидом українського народу. Ми навіть будемо робити такі ретроспективи в минуле, тому що коли ми не вивчаємо уроки минулого і не пам'ятаємо це, я зараз кажу і про європейців, то це все повторюється. І нам дуже важливо, щоб ми не загубили оці моменти, які в нас зараз є, тому що вже скоро рік війни. Максимально працюємо над цим.